До цієї миті люди, котрі бажали висловити своє бачення національно-визвольних змагань, мали можливість висловитися на камеру. Але, як би там не було, пам'ять повинна жити, і організація, яка займається увічненням пам'яті, яка займається вишуковуванням невідомих імен, залишається товариство «Меморіал». Тому прошу до слова голову Тернопільського обласного об'єднання «Меморіал» імені Василя Стуса Богдана Хаварівського. Пане Богдане, прошу.
Дякую. Шановний друже Олександре, шановне товариство, філателія – це дійсно займаються ними аристократи духу, тому що найбільші, хто десь має найкращі колекції, це люди, які цінують, цінують ту мініатюру, поштову марку, поштовий конверт. Я як хочу подякувати вам справді за таку пам'ять, тому що ми ще на початку дев'яностих років, вісімдесят дев'ятий, навіть у дев'яностому році, ми мали, робили виставку «Пошта Свободи», і це була одна з найбільших виставок підпільної пошти. Тут деякі марки є, там, і, і навіть і біфони. Мало того, я ще дуже вам дякую за біфони, бо я один з, з Олегом Клименком перший, хто написав книжку про біфони, таку синеньку вона там десь років ще двадцять тому назад була. Ви знаєте, мені це приємно, бо я, а ви зараз так систематизували ці речі, і вона дійсно має дуже велику цінність. Цінність в тому, що ви зібрали дуже добру колекцію. Гірко тільки те, що тут десь дев'яносто відсотків, навіть більше, що це є недержавні випуски конвертів. Знаєте, може, і не за мету ви собі ставили. Я маю на увазі, це є десь повинно бути нам трошечки, ну як вам сказати, десь треба подумати над тим, м'яко кажучи, і пошті, а особливо владі. Подивіться, зараз за останні роки нема жодного спецпогашення по, по, по героях і по нашій тематиці. А чому? А ми знаємо чому. Тому що є ситуація пов'язана із політикою Колєсніковим, Табачників і тому подібне. Жаль, що люди, які ми повинні дітей вчити, я знаю, ви пам'ятаєте, як радянська влада що робила, по копійках випускала марки, і діти по школах збирали, і це все. Це патріотична тема, пане Олександре, ви зробили добру справу, ви зробили е, унікальну справу, тому що, знаєте, УПА – це така сторінка, це така світла сторінка і, і ще, але якщо вона через Проходить через червоною ниткою через поштову мініатюру, це вона йде по світу. Тому я нині, як голова обласного товариства «Меморіал» імені Василя Стуса, дуже радий, дуже вдячний за те, що є такі люди, як ви, пане Олександре Канівець. Вітаю і дякую.
Ну, немає в нас представництва дирекції Укрпошти, є директор восьмого відділення поштового, є науковці. Тому я думаю, що доречно попросити Олександра Канівця, який би розказав, скажімо, детально про всі ці мініатюри, які він привіз. Бо і Ігор Андрійович, і пан Варакута на камеру говорили свої думки. То, будь ласка, пане Олександре, будь ласка, до проекту, щоб знати, з якою метою і куди воно поїде далі після естафети. Будь ласка.
Вельмишановне, порядне, вищого шабелю патріотичне, нескорене та нездоланне зібрання. Шановні славетні сини та дочки героїчної тернопільської землі, я буду казати простими словами від душі, від серця, виступаючи перед вами, пройшовши цим шляхом самих відомих місць, там, де героїчно боролася українська повстанська армія за свободу та незалежність нашої держави. У першу чергу хотів би сказати, що ідея проведення цих заходів виникла ще, ну це історично, це не то, що я видумав. У дві тисячі дев'ятому році ви всі знаєте, що святкували заходи в п'яти областях, а вірніше в шести бувших, сімдесятиріччя західних областей України. Рівненська, Волинська, Тернопільська, Івано-Франківська, Львівська область, але ще був безпосередньо, о, директор прийшов, почекаю зараз, давайте зустрінемо директора оплесками.
Давайте проведіть екскурсію.
Говоріть, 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 потім воно закінчиться.
Я перепрошую, ви, ви послухаєте, може, а я потім, да?
Так, ведіть екскурсію.
Значить, і е, президія Асоціації філателістів України прийняла рішення, це офіційні всі документи, є проведення поштової естафети, присвяченої сімдесятиріччю західних областей України. Я не міг цю експозицію привезти сюди, тому що після проведення поштової естафети був офіційно підготовлений буклет, це поденно все проїжджалося по населеним пунктам. І після цього в дві тисячі десятому році В день, Всесвітній день пошти і тиждень листа в жовтні місяці з сьомого по п'ятнадцяте жовтня була проведена пересувна філателістична виставка, узгоджено з Рівненською і Волинською дирекціями Укрпошти. Просто фізично в мене не було можливості приїхати, об'їхати всі п'ять областей України. Через що були зроблені поштові відправлення під час виставки урочище Гурби, Ісус Воскрес, Воскресна Україна, потім Пантеон слави Героїв Гурбинської битви, урочище Вовчак і Колківська повстанська республіка. Відповідно, зроблені поштові відправлення до сімдесятиріччя проголошення акту утворення української проголошення акту відновлення Української самостійної соборної держави. Були зроблені відправлення до дев'яносторіччя Злуки Західної України з Україною. І, само собою, у дві тисячі сьомому році вийшли перші марки, і дві тисячі дев'ятому присвячені провідникам національно-визвольного руху, і двадцять сьомого листопада дві тисячі дев'ятого року вийшла марка, присвячена Українській головній визвольній раді. Це було, як би мовити, фундаментом, підґрунтям для того, що після першої круглої дати, присвяченої національно-визвольним змаганням, можна буде провести унікальну всеукраїнську естафету. Це рішення було прийнято про проведення цих заходів не мною, не Асоціацією філателістів України, а було прийнято Всесвітнім ювілейним комітетом по відзначенню сімдесятиріччя Української повстанської армії. Тут були залучені люди з Канади, з Торонто, з Америки, із багатьох країн, які були присутні, і вони прийняли це рішення. І практично ці, ці заходи в минулому році проводилися під керівництвом і під організаційні ці всі заходи проводив оргкомітет по відзначенню сімдесятиріччя цих заходів. Безпосередньо естафета передавалася з міста Києва, бачите, поштові відправлення міста Київ, це Центр національного відродження, Кирило Осьмак, могила на Байковому кладовищі Київ, Кирила Осьмак, Васильків, там де проходили похідні групи. Київ, Київська область передала естафету Вінниці, безпосередньо поштові відправлення Вінниці. Вінниця передає Хмельницькому. Тут населені пункти, самі головні, то що стосується національно-визвольного руху, були звідти зроблені поштові відправлення. Житомир, потім Новоград-Волинський, пам'ятний знак на могили борцям за волю України, село Сушки, пам'ятний знак на місці загибелі останніх воїнів Української повстанської армії на Житомирщині, це село Сушки, це Коростенський район, безпосередньо туди їхали. Ось показано Олєвська республіка, Поліська Січ, пам'ятний знак стоїть. Потім безпосередньо далі пішла вже Рівненська область. Тут, наприклад, зображено погруддя Тарасу Бульбу Боровцю, Березне він звідти родом, Малий Стидин, Костопіль, там, де народився Ніл Хасевич, Дюксин, ось безпосередньо він де народився, це місце загибелі Ніла Хасевича, пам'ятний знак стоїть. Потім пам'ятник Климу Савуру, Рівне. Ну, почергово йшло, ну, особливо детально показана Гурбинська битва, Корець, Гоща, Острог, Здолбунів, Будераж, там, де знаходиться пам'ятник Пантеон слави героям Гурбинської битви, то, що ми відобразили безпосередньо під час проведення у дві тисячі десятому році виставки в Рівному, коли ми їздили там, квіти покладали. Будераж, Дермань друга, потім Радивилів і Рівненщина передає Волині, Колки, столиця Колківської повстанської республіки, Любешів, Камінь-Каширський, Ковель, Туріс, Старий Загорів безпосередньо, де був великий бій з німецько-фашистськими загарбниками, там дуже великий пам'ятний знак стоїть. Безпосередньо потім естафету Волинь передає Тернопілю. І перші відправлення поштові були зроблені тридцятого нуль восьмого минулого року, якраз неділя, я пам'ятаю. Але всі пошти на Тернопільщині в цей день робили. Якраз підготовка до виборів, і пошти всі працювали, через що в неділю зроблені поштові відправлення Кременець, Шумське, Ланівці. І понеділок уже перше десятого, безпосередньо Тернопіль, бачите, пам'ятник тут, зображення Степану Бандері, поклали квіти до погруддя Ярослава Стецька. Ну, Тернопіль передає естафету Чернівцям, Збараж, погруддя Климу Савуру, Августівка відвідали також, Августівка, Козова, Бережани, Буча, Чортків, пам'ятний знак борцям за волю України у Лашківці, Заліщиках поклали квіти до погруддя Степану Бандері, це на трасі безпосередньо, як вже їхати на е, Буковину. Ну і потім Заставна, Чернівці безпосередньо, пам'ятний знак е, Легіону УПА Чернівцях. Потім безпосередньо Путила Вижниця передає естафету Косів. Косів, там є відділення музею, там, де ми також, як би мовити, були. У Тишківці, там, де є пам'ятник Роману Шухевичу, Яремча пам'ятний знак. Ну, далі тут Івано-Франківськ, між іншим Івано-Франківський обласний музей визвольної боротьби. Старий Угринів відвідали, Калуш, Галич. Ну, Княгиничі безпосередньо це Рогатинського району, там, де знаходився музей Роману Шухевичу. Ну і тут безпосередньо Один, два конверти показано, звичайно, просто тут ліміт на од-, на одну таблицю менше, п'ятнадцять, а не шістнадцять. І практично чотири таблиці Закарпаття тут нас випали. Ну, показано Ужгород і Перечин. Ну і потім е, Жидачів, це районний центр Львівської області, пам'ятний знак борцям за волю України. Моршин, там, де знаходиться лікарня відновного лікування воїнів Української повстанської армії, безпосередньо, бачите, тут погашено все. Стрій поклали квіти до погруддя Ярославу Стецьку. Потім безпосередньо Трускавець, пам'ятник Роману Різину, Дрогобич, пам'ятник Степану Бандеру. І безпосередньо в основному це присвячено Українській головній визвольній раді, то відправлення безпосередньо пересувне відділення зв'язку, яке обслуговує село Сприня Самбірського району. От безпосередньо пам'ятник Українській головній визвольній раді Самбір. В Самборі буде проводитися виставка в музеї Бойківщина, вони офіційно лист написали. Ну, безпосередньо Зашків, там, де народився Євген Коновалець, пам'ятний знак, унікальний конверт Зашків і штампік Криївка. Між іншим, на мій погляд, сама краща Криївка, де я був, і мені налили п'ятдесят грам самогонки, там стоїть іконка, перехрестився, огірок, шмайсер висить, П П Ш висить, так як потрібно. Безпосередньо Жовква, пам'ятник Євгену Коновальцю. Ну тут це Львів теж дуже сприяв, Красне, там, де народився, і там, де могила Василя Кука, це могила Василя Кука. Олесько, де третій, третя конференція проходила УПА, безпосередньо Броди, пам'ятник Ой, Петру Полтаві. Ну і, а це безпосередньо будинок, в якому народився Роман Шухевич, недалеко від музею визвольної боротьби України знаходиться це. Потім безпосередньо там, де Шухевич, де могила Шухевичів, роду Шухевича, пам'ятник Степану Бандері в Львові. Безпосередньо зроблено відправлення тюрма на Лонцького, де катували борців за волю України. Це безпосередньо місце, де загинув Роман Шухевич, це Львів п'ятдесят два, раніше, як, ну це Білогорща, так.
Білогорща.
Ну і це вроді простий конверт, але це конверт в день відкриття музею визвольної боротьби України в Львові. Це безпосередньо зроблене поштове відправлення. Ну і безпосередньо тут показані самі заходи, ви підійдете, подивитеся, безпосередньо медалі і ордена воїнів УПА. Тут дуже такі унікальні поштові карточки. Ну і Франко, Франко-штемпель сімдесят років УПА, там де відбувалися останній день заходи в, на поштамті у Львові. Ну, як би мовити, не обійшли стороною і Тернопільський краєзнавчий музей. Дуже велика подяка, подяка і шана Степану Володимировичу, що виготовили Штемпель, присвячений сімдесятиріччю Української повстанської армії. Ну і безпосередньо останні конверти, ви бачите, це відправлення з обласних центрів, як би мовити, братств ОУН-УПА, з Чернігова, Черкаси, Кіровоград, Миколаїв, Кременчук, Одеса, Сімферополь, Дніпропетровськ і навіть Маріуполь Донецької області. Як би мовити, причинний зв'язок: чотирнадцятого числа закінчуються заходи, п'ятнадцятого числа прийшлося їхати в Старий Угринів, вшанування пам'яті Степана Бандери, в музеї якраз. І шістнадцятого числа відкривається в Києві виставка, присвячена провідникам визвольного руху. І вона була завершена тільки четвертого листопада дві тисячі дванадцятого року. Через що тут стисло, але максимум все показано, національно-визвольний рух. І, думаю, непогано, наскільки можна було показано, так і ж Тернопільщина. Ну і тут ще хотів би показати вам, щоб підійдете, подивитися, марки, які виготовляв художник Василь Василенко, Роман Шухевич дві тисячі сьомий рік і Степан Бандера дві тисячі дев'ятий рік. І коли проходила виставка в Центрі національного відродження в Києві з п'ятого по дев'яте березня, то Василь Василенко виготовив емблему виставки до сімдесятиріччя Української повстанської армії. Але в даному випадку ця виставка приурочена Українській головній визвольній раді. І я хотів би від себе сказати, щоб хоча б на п'ятдесят відсотків Верховна Рада України сучасна була така, як Українська головна визвольна рада в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Україна була би вже передовою європейською країною і була би в європейській спільноті, і всі нас би приклад брали. Оце моя особиста точка зору. Може, хтось хоче змінити, і підводячи підсумки свого виступу, в цьому році я вже проводжу, проводжу шосту виставку. Я також проводив виставки, присвячені Тарасу Шевченку. Ви, напевне, всі знаєте, останнім шляхом Кобзаря, перепоховання Шевченка, коли проїхався з Санкт-Петербурга до Канева день в день, а то іноді година в годину по тому маршруту. Штемпелі стоять день в день, яким везли великого Кобзаря на перепоховання з Смоленського кладовища Санкт-Петербурга до Канева. Я хотів би побажати всім великого щастя, здоров'я, творчого натхнення і Божого вам благословення. І хотів би завершити свій виступ словами Шевченка. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Пане Олександре, і буквально за п'ятнадцять хвилин ми мали з вами нагоду віртуально пройтися шляхами визвольних змагань України. І прошу до слова директора Тернопільської дирекції Укрпошти пана Василя Юрчишина, бо пан Олександр зауважив, що навіть у Вихівці, Кременці, в Шумську працювала відділення пошти. Очевидно, це заслуга директора пана Василя Прошу.
Да, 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 я дуже приємно.
Дуже приємно. В принципі, нам не вдалося перед цим зустрітися, але так зі слів ми почули уважно, звичайно, що були такі зустрічі, відбулися з нашими колегами-поштовиками в Західній Україні. Я надіюся, що в подальшому у нас ці зустрічі будуть. Звичайно, я хочу від Тернопільської дирекції Українського державного підприємства «Укрпошти» всіх привітати з відкриттям виставки. Значить, звичайно, я надіюся, що вона буде мати успіх. Тернополяни можуть, звичайно, познайомитись, тут є багато пізнавального характеру. І через, звичайно, ми зараз за короткий час ми почули через поштове відправлення, значить, оцей весь шлях, значить, який був, значить, тут на Західній Україні. Я надіюсь, виставку чекає великий успіх.
Унікальна річ.
Так, значить, успіхів усьому, звичайно.
Системна.
Спасибі.
Шановні, насолоджуйтеся витвором поштового мистецтва, осмислюємо, скажімо, шляхи, які пройшли попередні покоління, наші діди і прадіди. Робімо все для того, щоб Україна була українською. І е, пану Олександру тільки здоров'я, натхнення і тої впертості, яка в нього є.
Я б ще хотів би по скрипту два слова сказати.
В інтернет, будь ласка, закиньте
З одної сторони, це поштова естафета, це унікальне явище, тому що це є момент істини, і це буває раз в житті. Просто це повторити неможливо. І дійсно до цього були марки підпільної пошти України, але вони, як би мовити, не були знаками поштової оплати. А тоді підґрунтя появилось провести естафету тільки тоді, коли були випущені офіційні комеморативні марки, присвячені провідникам національного визвольного руху і Українській головній визвольній раді. І перша кругла дата була сімдесят років Українській повстанській армії. Чому актуально саме зараз? Тому що пройде п'ять років, зараз вже немає марок ні Шухевича, ні Степана Бандери, ні Українська головна визвольна рада. А пройде ще п'ять років, буде сімдесят п'ять років, воно вже не актуально буде. Тому що в чому е, перлинка пошти? Саме перше, тільки вийшли, наприклад, марку, само собою, робиться поштове відправлення, конверт першого дня, марка першого дня і календарний поштовий штемпель. Тоді воно вже менш актуально. А поштова естафета, ви самі бачили останній день поштової естафети Франко Штемпель, сімдесят років Українській повстанській армії. Тобто я був в дорозі сорок днів, мене українська земля несла, несла, і люди підтримували, і на пошті, і чаєм угощали, і дівчата приносили. Мені запам'яталося в Колках, приїжджаю, провів коли виставку в Колках. Жіночка приходить років сімдесят, каже: синку, я нічого тобі не можу, оце я спекла тобі Буханець хліба. Мені цей буханець хліба, я його згадую дорожче, ніж мерседеси і все остальне. Оце шана людей, і воно то ми повинні шанувати друг друга, любити, поважати і завжди пліч-опліч друг друга завжди і в усьому підтримати. Тому що ми є великий український нарід, ми є українська нація. Дякую. Вибачайте.
Пане Михайло, ви хотіли сказати?
Я запитання хотів запитати. Скажіть, будь ласка, чи не то дуже унікальна системна річ, дійсно, і Шевченко, а не було когось якоїсь такої людини, яка б сказала, давайте зробимо каталог і розтиражуємо.
Ну, це все ще на перспективу. Ви, я хотів би чесно сказати, нічого не скриваю.
Перспектива, так?
Коли ми проводили виставку в Центрі національного відродження, Василь Василенко, він сам формував експозиції. І в нас описи на окремих листах, вони є, якщо хочете, я можу вам їх надати.
Я ми віримо, так.
Через що тут немає описів перше. Потім по кожному таблиці потрібно ще зробити офіційно це все оформити на принтері, зробити на таблицях. Через що воно ще й в сирому вигляді. Але актуаль...
Але є така задумка, так?
Є, є, є можливість, ми це зробимо, а тоді ми вже й каталог випустимо.
Чудово.
Воно не горить. Саме головне, що основа є.
Зробити так, що пройти той шлях системний.
А то вже ми будемо робити. Так, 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 то ми вже будемо робити, звичайно.
Дякую.
І добре було, якби по районах було якась презентація.
Є одна е, інформація.
Да, будь ласка.
Оце Мирослава Ласковська Крук, дружина Крук Мелодії.
Так.
Я привіз таких оригіналів в дев'яносто другому році від неї, вона в Америці, а він Сотник Крук Мелодія, його дружина, художниця. Вона ще й крім цього драматург, я маю її праці. Ті поштівки я розповсюдив Тернопільській області. Називається «Алегорія УПА».
Я, я би собі з задоволенням придбав.
Оригінал, так?
Задов... А, бо тому що це, це мені презентували, а мені презентували.
Подивлюся. Мирослава Ласковська Крук.